Ще одне спортивне легкоатлетичне свято до Дня справжніх чоловіків за участю військовослужбовців двох флотів відбулося саме 23 лютого в Севастопольському парку Перемоги. Далі в нашому сюжеті.
Кілька років поспіль спортивне свято проходить під гаслом «Мір через спорт», об'єднуючи професіоналів і аматорів легкої атлетики різних країн. В забігах, що відбулися 23 лютого, взяли участь майже 300 легкоатлетів, в тому числі й військові моряки обох флотів. Міцного здоров'я, добрих спортивних результатів та легких кілометрів побажав учасникам перед стартами начальник фізичної підготовки та спорту управління бойової підготовки командування Військово-морських сил Збройних сил України полковник Микола Горник.
Для военно-морских сил Украины, для спортсменов, для военнослужащих спорт, а в частности бег, это здоровый образ жизни, это достижение максимальных результатов на выносливость, это поддержание хорошего настроения в праздничный день, День защитника Отечества.
Фізична підготовка для військовослужбовців є одним із видів бойової підготовки. За словами матроса вітчизняних військово-морських сил Кирила Щукіна, добру фізичну форму військовослужбовці підтримують щоденними заняттями спорту.
Лично я, комплексно, то есть это бег, марафон от 3 до 5 километров, потом, соответственно, тренировка с гирями, тренировка на силовую выносливость, то есть это многоповторные упражнения на турниках, брусьях, а также тренировки на развитие абсолютной силы, то есть это поднимание весов на один раз.
Дистанцію забігу 1 кілометр, яка відповідає загальним армійським нормативам, учасники подолали з легкістю. Переможців і призерів нагородили кубком, грамотами та медалями. Всім учасникам було вручено пам'ятні подарунки.